Травень дві тисячі двадцять третього року принесе в Україну погоду у межах кліматичної норми. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Середня місячна температура передбачається від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в горах від десяти до тринадцяти, що близько до норми, йдеться у повідомленні. Щодо опадів, то їх місячна кількість очікується від тридцяти п'яти до сімдесяти двох міліметрів, що в межах норми. Лише на Закарпатті та Прикарпатті випаде від ста тридцяти двох до ста сімдесяти міліметрів опадів, що дещо більше за норму. Наприкінці весни українцям періодично дошкулятимуть дощі й навіть грози. Про це каже народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, прогнозуються зливи з грозами, іноді потужними, періодично зі шквалами та градом. Інколи, за словами народного синоптика, навіть можливі торнадо, особливо у другій половині травня та у першій половині червня. За даними світового погодного порталу WiseMeteo, у Києві травень буде теплим, але скупим на опади. За прогнозом, у столиці в останній місяць весни очікується нестабільна та мінлива погода. Часом температура коливатиметься від плюс шести до плюс дев'ятнадцяти градусів. Середня температура за місяць становитиме п'ятнадцять градусів тепла. Потім до кінця місяця поступово підвищиться і поступиться місцем літу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.